З двадцять третього по двадцять дев'яте жовтня акції в магазині АТБ. Подивимось зараз на пиво, алкоголь. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Пам'ятайте, що вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, і за це я вам дуже вдячний. Окрема подяка вам за коментарі. Давайте подивимось, які знижки, акції приготував АТБ нам на цей тиждень. А знижка двадцять п'ять відсотків на Scotty West. Тут є чорне, біле, е, світле точніше, по тридцять п'ять гривень. І зверніть увагу, об'єм баночки п'ятсот сімдесят мілілітрів. Сельважа, Мохіто тридцять три п'ятдесят. Ну, у нас розібрали вже все пиво «Оболонь» світле, безалкогольне немає. Опілля віденське двадцять шість гривень. Опілля вісімнадцять п'ятдесят один, двадцять сім п'ятдесят. Також зверніть увагу, знижка сорок відсотків на козел. двадцять чотири гривні Зіберт. Так, медова вишня Вепр лютий двадцять дев'ять шістдесят. Також бачу, хороша знижка на Хайк Чері двадцять дві гривні. Заокруглюю ті копійки до більшого. А, біле нефільтроване. Також зверніть увагу, хороша знижка тридцять вісім п'ятдесят. Роз, розі, розбирають чернігівське світле, півтора літрове, сорок гривень. Знижка на жашківське світле. Так, ціна двадцять шість тридцять літрове. Також зверніть увагу, хороша знижка сорок відсотків. Пиво Туборг Грін майже сорок вісім гривень. Умань пиво віденське, літр сорок п'ять. Опілля сорок шість п'ятдесят. Напій Next. Також зараз непогана знижка тридцять відсотків по двадцять шість гривень нуль п'ять. Фрателі тридцять сім та тридцять дев'ять.
Сидр зі смаком Белліні двадцять дев'ять сімдесят. Дольчеліні по двадцять п'ять гривень майже. Також зверніть увагу, Саммерсби груша сидр сорок п'ять гривень. Вермут Б'янко Перліно, Італія, літр сто сорок дев'ять. Амаретто сто п'ятдесят шість. Шприц по сто шістдесят шість гривень майже нуль сім. Крем лікер двісті двадцять сім гривень. І фрателі нуль п'ять сімдесят дев'ять гривень. Піна колада сто вісімдесят дві гривні нуль сім. Так, вино рожеве сухе в акції сто тридцять чотири. Біле сухе. А, так, що це Маката Бей триста сорок чотири. Не знаю, що це за вино. Написано, що це Нова Зеландія. Барон де Люсон сто сімнадцять гривень, сухе рожеве сто сімнадцять, я вже сказав, да? І зверніть увагу, дуже хороша знижка, бачу, всі розкуповують Азнаурі. Це півтора літрове, червоне дев'яносто шість п'ятдесят. І також рожеве дев'яносто шість п'ятдесят, півтора літрове. Лістант Бавет, а це сухе червоне вино, Франція, двісті сорок дві гривні. Ілла Кондьєр, це Італія, сто гривень, напівсолодке червоне. І таке ж саме, тільки біле, сто гривень. Баграньян Сапераві, вісімдесят одна гривня, знижка тридцять відсотків. Також в акції Коблево червоне напівсолодке і а, біле напівсолодке сто двадцять чотири гривні, півтора літрове. Артемівське, я сподіваюся, всі його знають. А, це червоне напівсолодке сто дев'ять гривень. Гранатка, червоне напівсолодке сто одна гривня. І також ожина дев'яносто одна гривня. Кагор для отців. Коблево мускат біле напівсолодке дев'яносто шість гривень. Коблево бастардо червоне напівсолодке дев'яносто шість. Гуд'єр напівсолодке червоне дев'яносто п'ять гривень.
Манго маракуя фрателлі. Рожеве напівсолодке дев'яносто три. Я не знаю, для чого я а, проговорюю рожеве, червоне, біле. Я сподіваюся, тут всі розуміють, що і до чого. Брют сто шістдесят дев'ять гривень. А, це у нас білий брют і біле напівсолодке сто шістдесят дев'ять. Маренго брют сто п'ятдесят одна гривня. Джакобаці сто тридцять чотири шістдесят. сто десять гривень напівсолодкий білий. Ну, бачу, що розкуповують оце перліно по сто тридцять чотири шістдесят, а ось це червоне по сто двадцять дві гривні, ще дешевше. Ну і дуже хороша знижка на фрателі б'янку півтора літрове, воно зараз зі знижкою майже сорок відсотків, сто двадцять п'ять гривень. Шабо, це у нас вісім зірок, двісті тридцять шість п'ятдесят нуль п'ять. Бренді сто тридцять чотири шістдесят. Коньяк три зірочки вісімдесят шість гривень. Ольвія коньяк п'ять зірочок сто п'ятдесят три сімдесят нуль п'ять. Розкуповують коблево, на нього знижка сорок відсотків, три зірочки сто двадцять вісім сорок. Віскі двісті шістдесят шість, шотландський нуль сім. Балантайнс, дивіться, розібрали також, одне залишилось, чотириста шістдесят чотири нуль п'ять. А віскі шотландський купажований нуль сім двісті п'ятдесят. Ром Бакарді п'ятсот дев'ятнадцять, знижка тридцять відсотків. Напій на основі рому триста шістдесят вісім гривень. Ну, цей напій всі знають, світовий бренд. Знижка сорок відсотків, зараз двісті сімдесят чотири гривні. Козацька рада сто сімдесят одна гривня нуль п'ять. Зубровка золота нуль п'ять сто тридцять гривень. Так, зубровка сто дев'ятнадцять нуль п'ять. Бальзам на травах нуль п'ять вісімдесят дев'ять.
Чий це коньяк, це Олвія? Чий це він?
Єгермейстер нуль п'ять триста дев'яносто шість.
Знижка тридцять відсотків на горілку класичну. Неміров, літр сто сімдесят дев'ять гривень майже. Козацька рада класична нуль п'ять сто п'ятнадцять. Козацька рада класична літрова двісті сімнадцять. Хлібний дар нуль сім сто двадцять п'ять. Біола два літра двадцять п'ять гривень. Драгонфрукт та кактус. Від своєї лінії лимонад два літри двадцять шість гривень. Живчик зі смаком вишні сорок одна гривня сорок копійок два літра. В акції Пепсі півтора літровий тридцять п'ять гривень. Хороша ціна на Айс Латте Якобс тридцять чотири. Чай Біола півтора літровий тридцять п'ять гривень зараз. Чай Своя лінія літровий двадцять три п'ятдесят. нуль п'ять лимонний чай тринадцять сорок. Зі знижкою квас а, Своя лінія тридцять три сорок. Квас Ярило білий та справжній два літри тридцять вісім гривень. Енергетичний напій Хел двадцять гривень. В акції водичка Бювет півтора літрова по чотирнадцять гривень, газована, не газована, слабо газована. Від торгової марки Літо нектар, виноград, гранат п'ятдесят дві гривні і апельсин п'ятдесят дві гривні також. Маленька біола нуль п'ять шістнадцять шістдесят, знижка сорок відсотків. Напій нектар Сандора дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Оці три види по сорок шість гривень майже. І трішки дорожчі вишня, вона по сорок дев'ять. Сухий сніданок Несквік шістдесят п'ять гривень двісті грамів. Сухий сніданок Старт триста тридцять грамів сорок п'ять. Гранола триста тридцять грамів, полуниця та банан шістдесят сім сорок. Попкорн, він дійсно дуже смачний. Це також смачна гранола. Батончики по шістнадцять тридцять та протеїнові по двадцять одній гривні тридцять копійок. десять гривень кукурудзяні снеки, своя лінія. Смаки в асортименті. Асорті фруктове горіхове, своя лінія сорок сім гривень сто тридцять грамів. Суміш горіхова фруктова сто двадцять грамів, своя лінія.
Кешю своя лінія сімдесят п'ять грамів п'ятдесят три тридцять. Суміш ядер горіхових смажених своя лінія сто двадцять грамів дев'яносто. п'ятдесят три гривні чорнослив, ой, це журавлина. Журавлина сто двадцять грамів. Чорнослив є, але він без акції. Ядра соняшника насіння несмажене триста грамів двадцять шість. Активно розкуповують чіпси на кіношку. Лейс, реберця і лобстер сто двадцять грамів п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Фігурні вироби своя лінія сто п'ятдесят грамів по тридцять одній гривні. Також смаки в асортименті. Патейта, смугастик, кальмарчик тридцять п'ять гривень. Розкуповують чіпси своя лінія. Зараз знижка на них сорок відсотків, сто десять грамів, двадцять сім п'ятдесят. Чіпси Прінглси, це так, знаєте, понюхати. п'ятдесят гривень, сорок грамів. Від Флінт брускета двадцять дев'ять гривень. Сухарики з холодцем та хроном від Розумний вибір сто грамів дванадцять гривень. Морозиво своя лінія Факел з какао та згущеним молоком, тут дев'яносто грамів, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Київський пломбір сто сорок грамів. Знижка тридцять відсотків. Я ще знайшов ось такий великий київський пломбір, тут чотириста п'ятдесят грамів класичний. сто сімнадцять сімдесят. І зверніть увагу, морозиво ласка вісімдесят одна гривня п'ятсот грамів. Також хороша ціна. Морозиво Хрещатик пломбір, пакування сімсот п'ятдесят грамів, сто шістдесят. Морозиво Лімо, кілограм, сто шістдесят одна гривня. Морозиво від Розумний вибір з наповнювачем вишня, кілограм, сто гривень сорок копійок. В акції морозиво Магнат п'ятсот грамів, сто двадцять сім сорок. І також в акції морозиво Фісташка три ведмеді, п'ятсот грамів, сто тридцять сім гривень. Морозиво від Лімо пломбір, ювілейне, двадцять п'ять сорок. Морозиво своя лінія, вісімнадцять тридцять.
Київський пломбір, класичний, без цукру, майже двадцять сім гривень, вісімдесят грамів. Морозиво Лімо пломбір, двадцять одна гривня. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого, до зустрічі у наступних відео.